Автовокзал. Багато коростенців та гостей міста навіть не здогадуються, як багато тут можна зустріти покемонів. Але побачити їх, а тим паче зловити голими руками не можна. Для цього потрібен гаджет зі встановленою грою. Декілька спроб, і ось покемон уже ваш.
Покемон, мы сможем все, ты и я. Весь мир спасения ждет. Покемон, приятель мой, мы вступаем в ратный бой. Покемон, ведь это ты.
Хоч гра Pokemon Go і була запущена всього 2 тижні тому, про неї вже розказано та переказано дуже багато. Це перша гра в історії людства з елементами додаткової реальності, що настільки популярна. Цікава вона тим, що змушує людей виходити з дому, аби пограти. Ось на карті Коростеня зображені місця, де прямо зараз знаходяться покемони та чекають, що їх упіймають. На автовокзалі одного ми вже забрали, а ось скільки ще чекають на господарів. Ось такого покемона упіймали за адресою Красіна 3, його ім'я Какуна. А це Нідоран водиться навпроти РАЦСу. Дроузі біля дитячої бібліотеки імені Лесі Українки. Крабоподібний монстр Парас – мешканець площі Комсомолу. Ну і один з найсимпатичніших упіймався або упіймалась під ПТУ. Та що там на вулиці, покемона можна упіймати навіть на робочому місці. Чи затягує ця гра? Ще й як. У ній можна не лише збирати покемонів, а тренувати їх, вирощувати та вступати з ними у бій проти інших гравців. Однак, якою б захопливою не була ця гра, та як би вона не зносила дах гравцям з усього світу, коростенці до Pokemon Go у своїй більшості виявились байдужі. Pokemon Go граєте?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Ні.
Нет.
Ні.
Ні. Я хотіла скачати, але не можу. Його в Play Market я не змогла знайти.
Да.
А в Google я забивала, але не качається.
Так це можна скачати тільки на iPhone, а у нас немає <laughs> iPhone.
Да.
У нас Android.
А хотіли б пограти?
Да, дуже.
Ну, я хотіла, але це затягує гра дуже.
А в мене просто не запускається вона.
Для дітей.
У мене є двоє друзів, і вони в неї гуляють, ходять весь день по місту, шукають цих покемонів. Дуже ужасна гра.
А що поганого в ній?
Ну, психіка нарушується.
І зависимость.
Да.
Неинтересно.
Это для детей.
Игра это вообще бред какой-то натуральный.
Покемон, мы сможем все, ты и я. Весь мир спасения ждет. Покемон, приятель мой, мы вступаем в ратный бой.
Мультик взагалі дивились?
Ні.
Ні.
Скільки вам років?
11.
11, 8.
Ні.
Не дивились покемони? А скільки вам років?
13.
Да, Смотрели.
ну, в детстве, естественно.
Нравился?
Дигимоны лучше. Прикольно.
Ну, для своего возраста был хороший мультик.
Але все ж гравців Коростеню в Pokemon Go є. Один із найсильніших дійшов уже до 30-го рівня і його нік Месфей. Офіційного релізу гри Pokemon Go в Україні ще не було. Проте навряд він щось змінить для нашого міста. Особливого ентузіазму покемони у коростенців не викликали.